Переказуйте кошти за номером телефону між різними банками з віза. Лише за декілька кліків. Тепер не потрібно знати номер картки. Просто оберіть отримувача зі списку контактів у додатку вашого банку та здійсніть переказ. Ось як це працює. Оберіть додаток вашого банку в смартфоні. Тисніть перекази у додатку вашого банку. Далі переказ за номером телефону. Беріть отримувача у списку контактів. Введіть суму переказу. Готово. Переказ за номером телефону здійснено. Переказуйте кошти за номером телефону між різними банками з Visa. Всього за декілька кліків.